Вельмишановне товариство, всі ті, хто сьогодні присутній на цьому майдані, а нас присутні близько 7 тисяч людей. Приємно сьогодні, що ми тут заради єдиного. Заради того, що ми любимо свою рідну неньку Україну. Заради того, що ми переживаємо за її стабільність. Ми переживаємо за збереження паростків економічного зростання. Ми переживаємо за долю наших людей. І я переконаний, що в цій складній передвиборній ситуації саме повинна і зобов'язана перемогти Партія регіонів. Партія регіонів під своїми прапорами об'єднала героїв України, заслужених людей, всіх тих, хто сьогодні і на Хмельниччині, і в державі робить конкретні справи задля розвитку усіх галузей економіки. І наше завдання, як ніколи, зберегти це ядро, зберегти цих поважних людей, зберегти майбутнє нашої України і, звичайно, кожного із нас. Хочеться сьогодні сказати єдине. Партія регіонів йде з чіткою програмою на парламентські вибори. Ми не говоримо великі гасла, ми говоримо до людей. Якщо критикують всі, кому не лінь, партію регіонів або владу, запитайте їх, що ви конкретно зробили, які соціальні зміни провели, які реформи започаткували в життя, що ви зробили для людей. Конкретно, у вас не було часу, влади чи чого у вас не було. У вас було все, але у вас не було бажання робити щось для України. Бо ще уряд Януковича у 2007 році залишив помаранчевій команді 24 мільярди. І, до речі, дорогі земляки, щоб ви знали, що з тих мільярдів саме виплачувалася так звана Юліна тисяча. Саме тоді люди Умирали, стоячи в багаточисленних чергах. Ви бачите, як сьогодні побудована ця робота. І не тільки ця. Ми можемо сказати єдине. Ми не повинні допустити до влади тих людей, за якими завжди тягнеться розруха. Ми не повинні повернути ту політику, яка сіє вітер, а люди пожинають бурю. Ми маємо як ніколи бути єдині. І я завжди закликаю усіх нас, усіх жителів моєї, нашої рідної Хмельниччини, ставати поруч з владою і наводити порядок у власному домі. Кожен сьогодні має знайти своє місце в розбудові нашої держави. Бо, як наголошує наш президент, без участі громадянського суспільства добитися серйозних зрушень неможливо. І сьогодні критикують, що ті зрушення, які є в державі, вони втілюються в життя не такими темпами. Але хто довів Україну до розрухи? Де ви були, шановні опоненти? Що ти зробив один з другим? Що ти сьогодні прикриваєшся за обличчя боксера, до прикладу, без ніякої команди, без нічого, чи взагалі йдеш на крайній радикалізм? Я вважаю, що наші люди на сьогоднішній день свідомі, але наше завдання обов'язково донести цю правду до людей. І партія регіонів обов'язково переможе, бо за нами правда, це, мабуть, саме головне. Одним реченням скажу, сьогодні багато говорилося різними виступаючими про досягнення. Я ще раз кажу і завдячую усім, хто працює в будь-якому секторі економіки, чи в аграрному, чи в промисловості, в бюджетній сфері, нашим пенсіонерам за добре слово, всім тим, хто сьогодні творить добро нашої рідної Хмельниччини. Хмельниччину визнали, а це означає, що визнали кожного жителя нашого регіону. З нами рахуються. Хмельниччина демонструє динаміку європейського зразка. Ми маємо серйозні досягнення практично в усіх напрямках виробництва. І приємно, що Хмельниччина перша в державі і розробила стратегію свого розвитку, якого не було. Інвестиційний паспорт. І сьогодні до нас йдуть іноземні інвестиції, сотні проєктів сьогодні втілюються на території нашої області. Саме з приходом до влади 2 роки назад партії регіонів, яка делегувала нас, Хмельниччина, як аграрна область, стала найкращою в державі. 120 тисяч гектарів землі, яка стояла десятки років, заросшою бурянами, сьогодні розорана і працює на Хмельниччину. Відроджуються нові промислові виробництва, нові інвестиції. Хто б міг подумати, що членом партії регіонів на території міста Хмельницького буде відновлено ливарне виробництво, яке асоціюється з півднем і сходом України. Отакі в нас патріоти, справжні, реальні, конкретні, які серцем вболівають за нашу Україну, а не ті, які сьогодні прикладають руку до серця, але одночасно зажимають Три пальці. Партія влади, партія регіонів сьогодні максимально наближена до людей. І як би вороги нашої політичної сили, які б вони не будували комбінації, сьогодні наших людей не обманути. Ні по телевізору, ні в своїх газетьонках, ні в чомусь іншому. Тому що люди хочуть бачити конкретні справи, і вони їх обов'язково бачать і обов'язково надіються на те, що ми будемо разом і надалі розвивати нашу рідну Хмельниччину. Я вірю в те, що сьогодні наш лозунг «Від стабільності до добробуту» він в силі. Адже насправді подолано таку велику безгосподарність, подолано розхлябаність. І, мабуть, в основі нашої роботи все те раціональне зерно, яке є, воно має бути збережене. Я наведу вам три приклади. Просто так. Можу говорити 2 години, 3. Тому що знаю, бо не сиджу в кабінетах, а завжди серед людей. Подивіться, програма, до прикладу, «Питна вода», 2008-2009 рік. Наші політичні опоненти, які присилають зараз політичних бабців, які тут їздять по базару і кругом, розказують там один бруд. Скажи, що ти зробив? Жодної копійки не було виділено на Хмельниччину. 48 мільйонів гривень нова влада виділила і скільки програм зроблено. Візьміть цю шановану жінку, мою землячку, яка з хвилювання тут виступала, матір героїнь. 2008-2009 рік. 149 жінок. За 2 роки нової влади 4 тисячі жінок отримали заслужене визнання. Сьогодні можна називати кучу фактів. А як розвивається Україна? Ви знаєте, євро. Ми не ті, що будемо закликати усіх бойкотувати все те позитивне, що в державі відбувається. Ми будуємо, будує партія регіонів, будує діюча влада. 3000 кілометрів доріг за минулий рік побудовано, при тому, що помаранчевою владою за 2 роки попередніх всього-навсього 400. Тому я хотів би, щоб не я один, а всі ми разом йшли до людей, щоб ми спілкувалися, знаючи менталітет жителів нашої Хмельниччини, щоб ми так довели нашу правоту, як ми це зробили на попередніх виборах до місцевих рад, де ніхто не думав ніколи, що партія регіонів як по списках, так по мажоритарних округах перемогла суттєвим відривом від другої політичної сили «Батьківщини». Це все завдячуючи тому, що наші люди сьогодні об'єктивні. Шановні друзі, шановні однопартійці, ви знаєте, не стільки хвилювання, як дух переповнює. Хочеться так багато сказати. Хочеться, щоб кожен член партії регіонів в першу чергу, щоб всі ті, хто сьогодні стоїть на нашій стороні, перейнялися цією атмосферою. Щоб ми в душі стали такими патріотами, яких сьогодні ще не бачила наша держава. Бо Україна наша сильною, європейською нікому не потрібна. І саме президент України веде Політику національного патріотизму. Саме він сьогодні відбивається і від Європи, Росії, Америки, які хочуть правити, які хочуть нахиляти нашу державу, які хочуть бачити нас, українців, другим сортом. Такого ніколи не буде, допоки ця влада і допоки при владі партія регіонів. Я можу запевнити сьогодні усіх жителів нашої Хмельниччини, що обласна влада, обласна організація партії регіонів виступають за єдине, за чесні, за прозорі, за відкриті вибори і обов'язково за перемогу партії регіонів. Тому що вони сьогодні вже на всіх фронтах трублять за якісь фальсифікації. Вони наперед знають, що їм немає що сказати людям, люди їх не підтримують, їм бажано, щоб сказали, що хтось щось сфальсифікував. Партія регіонів обов'язково має захистити людський вибір. А людський вибір обов'язково буде направлений на порядок, на конкретні справи, на допомогу нашим людям. І я переконаний, що люди дадуть можливість партії влади, і уряду, і президенту за 5 років, то, що європейські країни робили 20-річчями, навести порядок і забезпечити виконання головного лозунга, з яким партія регіонів йшла і буде йти на вибори. Це соціальні стандарти, це покращення життя наших людей. І я вам таки назву одну цифру. В цьому році додатково на соціальні ініціативи президента, на підвищення усіх соціальних виплат в області додатково виділено півмільярда гривень. Це колосальні кошти. Я не хочу говорити за довгобуди, за все інше. Я хочу єдине, щоб ми були разом, щоб ми цінували нашу область, щоб ми любили людей, щоб ми поважали людей, незалежно від їхніх політичних поглядів, щоб ми могли на рівних поспілкуватися і сказати, чому так, а чому не так. Наша політична сила, вона завжди відкрита для будь-якого спілкування. Вона завжди відкрита до розумного, виваженого порівняння. Вона завжди конкретна. Вона нічого там не перекрашує, вона пряма, вона така, яка вона є. Якби вона була іншою, то би півтора року назад люди нас не підтримали. Я можу єдине сказати, що допоки я буду на цій посаді, на Хмельниччині буде панувати порядок, рейдери будуть ходити кругами, так як ходять сьогодні, скільки б вони грошей не витрачали на критику Ядухи, це їхні проблеми. Вони будуть працювати всі на наші бюджети, вони будуть працювати на розвиток, вони будуть працювати на наших людей. Кожна людина має відчувати, що в області є влада. Я вірю, що ми маємо Всі підстави йти до людей, запрошувати людей, прийти на вибори в першу чергу, без ніякого зазоринки сумніву, щиро проголосувати саме за стабільність, саме за майбутнє, саме за перспективу, саме за партію регіонів. Слава Україні! Слава нашому президенту Віктору Януковичу! Слава партії регіонів!
У колисці душі зародилася воля і вказала зоря нам омріяний шлях, краща доля для нас, нами обрана доля, наша спільна мета, наша віра в серцях, і залежить від нас, щоб у кожній родині був достаток і мир, і жадане тепло, і щасливе життя у єдиній країні, наче сонце ясне над землею зійшло. Регіони України, щастя кожної родини, ми крокуємо разом у нове майбуття. Регіони України, наша партія єдина, за народ, за державність, за любов, за життя.